Вітаю вас на каналі Домашні рецепти просто і смачно. Надзвичайно смачний сербський хліб. Розтираємо 20 грамів дріжджів з однією столовою ложкою цукру. Розводимо склянкою теплого молока. Додаємо півсклянки пшеничного борошна та розмішуємо. Ставимо опару в тепле місце, поки підніметься. Коли опара підійшла, додаємо пів чайної ложки солі, 3 склянки пшеничного борошна та 60 грамів розтопленого вершкового масла. Замішуємо тісто. Ставимо у тепле місце, щоб підійшло. Після того, як тісто підійшло, розділяємо його на 16 частин. Формуємо кульки та знову залишаємо їх на певний час. Далі розкатуємо трішки скалкою. Змащуємо вершковим маслом з обох сторін та викладаємо у форму. Знову залишаємо на деякий час, щоб підійшло. Змащуємо поверхню жовтком та посипаємо насінням кунжута. Ставимо у розігріту духовку до 180 градусів на 40-50 хвилин, в залежності від вашої духовки. Якщо вам сподобалось відео, підписуйтесь на канал та ставте вподобайку.